Зараз знову ж таки пауза. Будуть матчі національних збірних. У нас 2 тижні, через 2 тижні наступний тур. Давайте зараз подивимося турнірну таблицю. На даному етапі на паузу команди йдуть ще «Динамо» 16 очок, «Шахтар» 13, «Зоря» і «Дніпро» по 11, Волинь і Волинь так само 11 очок. Ну і бачимо, що в нас, в принципі, тут достатньо щільненько. Після, ну так би мовити, заспів чемпіонату, і в нас буде достатньо цікаво. Запорізький «Металург», Чорноморець, Олімпік, Олександрія. Я думаю, що тут так само ще поведуть боротьбу. Характерну таку злу боротьбу поведуть команди за те, щоб залишитися в еліті. Ну і давайте дивитися зараз наступний тур. Наступний тур. «Динамо» Олександрія, Металіст Шахтар. Цікаве протистояння. Я думаю, що ну, ми зробили якісь зауваження арбітрам. Я думаю, що вони по-іншому будуть ставитися, хоча, чесно кажучи, віри не дуже багато. Металург Запоріжжя, Дніпро, завжди цікаве протистояння.
Дерби.
Чорноморець Волинь, Карпати Зоря. Ну от львів'яни, як вони зіграють вдома, вони зіграли два матчі на виїзді, два програли, зараз вони вже вдома будуть. Олімпік Говерла, Сталь Дніпродзержинськ, Ворскла. Ну, є цікаві протистояння. Я думаю, що ми будемо з увагою і з задоволенням за цими поєдинками стежити.